Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Пропоную вам послухати віршик. Наземний, підземний, повітряний, водний. Нас транспорт домчить будь-куди вже сьогодні. Вантажний буває він і легковий, а ще спеціальний і допоміжний. Світ транспорту дуже різноманітний та має різне призначення. Наприклад, один перевозить пасажирів – це пасажирський вид транспорту. А інший може перевозити вантажі – це вантажний вид транспорту. Ще є транспорт-помічник, його ще називають спеціальний транспорт. Також за допомогою транспорту люди можуть переміщуватись, подорожувати та перевозити вантажі на короткі по місту та на далекі відстані між містами та навіть країнами. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Один багато». Одна пожежна машина, а багато пожежних машин. Один автобус, а багато автобусів. Один човен, а багато човнів. Один мотоцикл, а багато мотоциклів. Один літак, а багато літаків. Одна вантажівка, а багато вантажівок. Наступна гра – транспортні звуки. За звуком спробуйте відгадати, хто заховався за парканом. Саме так, це трактор. Так, правильно, це велосипед. Все вірно, це човен. Звичайно, це літак. Саме так, це легковий автомобіль. Все вірно, це мотоцикл. Молодці, малята, ви чудово попрацювали. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!